Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз я буду робити розклад для лівого берега міста Запоріжжя. Сьогодні 8 березня 2023 року, 16:50. І давайте ми подивимось, що нам очікувати. Загальна ситуація для лівого берега в плані прильотів ракет, дальнобойних дронів та ракети С-300. Яка буде ситуація по лівому берегу? Ситуація буде, скажімо так, з проблемками. Але взагалі буде все більш-менш нормально. Що це за проблеми у нас будуть? Ну, якісь зміни. Зміни, в принципі, непогані. Гори, проблеми – це не завжди удари ракетами. Пройдемо. Давайте глянемо, які конкретно можливі удари по лівому берегу на ці 24 години. Будь ласка, покажіть нам карти. Дальнобойні ракети. Ну, дивіться, виходить, по ракетам більш-менш нормально. По С-300 також, хоча багато карт випало таких, не, ну, тобто які неактивні, чоловіки, сообщення, оці координати, але це все для нас закінчиться перемогою. Може, візьмуть їх за сраку, я не знаю. І ось на дрони впадає розвілка, тобто це не буде стопроцентно, що будуть летіти дрони, тому якщо там щось якось і буде, то воно буде дуже легко. Тому ось така історія по лівому берегу. Давайте глянемо, чи будуть у нас втрати людей від цих событій, від ударів по лівому берегу на ці 24 години, чи будуть загиблі люди. Карти шикарні, я не бачу тут загиблих, тільки туга така, знаєте, по луні. Руйнування будинків. Давайте глянемо зразу приватний сектор міста Запоріжжя лівого берега. Приватний сектор.
Ну, знаєте як, ударів конкретно так, іде трансформація, йдуть якісь зміни, вони не дуже серйозні, бо окружають карти їх непогані, по крискам. Тут більше показується не удари, тут показує більш просто, ну, я не знаю, ударів тут не видно, ці карти тут не показують. Якщо б трансформація стояла між негативних карт, тоді да. А там змія, ну що з тої змії? Ні, не хочу нагнітати, я не бачу того. Давайте глянемо багатоповерхівки по лівому берегу, чи будуть там удари ракетами, дронами. Давайте подивимось трансформацію, ось вона йде. Іде трансформація, ідуть удари, але закінчуються вони букетом. Тобто вони не будуть для нас такими руйнівними. Хоча опять падають криси, може щось буде маленьке таке. Знаєте, хоча, звісно, башня, трансформація дуже серйозні карти, але дивіться, тут гарна карта, тут, ну як, ну тут ця, звісно, вона троїця. О, тут і пльотки, все. В общем, багатоповерхівки, проблеми нас сьогодні, мабуть, будуть очікувати, але за нас будуть боротися хлопці. Чим то для нас закінчиться? Чим то для нас закінчиться для багатоповерхівок на лівому березі? Ну ось, закінчиться нормально. Так, давайте глянемо промислові об'єкти. Промислові об'єкти по лівому берегу в цілому. Ну ось, дивіться, тобто проблеми йдуть, події йдуть, а події йдуть нормальні. От я просто хотіла роздивитися оце, а тепер сюди докласти. В принципі, так, події йдуть, події вони йдуть. Я оцю змію хотіла роздивитися, чи несе та змія проблеми. Так, несе вона проблеми. Але, скоріш всього, це буде не сьогодні. Не сьогодні. Так, давайте глянемо промисловий майданчик Заводського району, яка тут буде ситуація. Чи будуть тут удари? Так, вполне возможно, що такі удари будуть. Проблеми йдуть. І це все наприкінці. Промислові об'єкти, так, вони під загрозою. Однозначно, бо вони лежать наприкінці розкладу. Але вони не дуже будуть серйозними, так я так думаю. Не думаю, а це показують карти. Давайте глянемо Це був промисловий майданчик Заводського району. Давайте глянемо Мотор Січ. А, Мотор Січ ми дивилися, до речі. Це по привичці вже дивлюся. От бачите, башня лежить між гарних карт. А тут іде трансформація. Давайте ми глянемо її. По кругу воно йде. Працювати буде. Башня. Ну, сидять оті покидьки, які хотять жахнути. Трансформація все одно вона буде. Та, будуть. Вон, трансформація і пльотки йдуть і по кругу. Ну, воно і вчора падало, до речі. Вчора теж падало. Але все добре було. От сьогодні воно повинно було справдитись. Але не справдилося, слава Богу. Ви бачите, що багато дуже карт виклалося, то я все ж таки думаю, може воно віддалиться просто це дійство. Воно як відтягується. Треба розкривати, а якщо ти вже розкриваєш, то це вже відтягнуте собиття надалі. Так, Мотор Січ ми подивилися. Давайте ми глянемо торгівельні об'єкти по лівому берегу. Закриті. Яка буде ситуація? Відкриті. Ну, відкриті тут лазять оці крадії, а так, в принципі, ось подія якась буде, яка буде. Ключ в наших руках. Ну, когось візьмуть там. Так, і давайте подивимося Балабіно, яка буде ситуація. Чи будуть руйнування домівок? Ні, не буде. Буде загроза, але не буде там. Кушугум. О, дивіться, 5 карт. Оце дії. Тобто показує, що це результат. Оце все, що йде по луні і трансформація, воно ще йде на роздоріжжі, воно стоїть ще, воно нереально бути, бо не вирішено ще це питання. І ось падає в кінці букет. Так що, так, вони хотять, вони можуть це зробити, але поки що ось отак іде. Це вже я так подивилася. Так же, що, ну, так, по легкому варіанту, якщо вони навіть надумають. Ось такий був Кушугум. Давайте я гляну скринічку. А, тепло підприємства по лівому берегу. Тепло підприємства. Дуже схоже, що тут, хоча лежить між гарних карт, тобто, значить, воно не справдиться по повній мірі, а тут іде рішення, яке воно буде рішення, зрізає риб, бачите, яке воно буде. Ну, в принципі, все одно буде в позитиві. Так, і енергопідприємство по лівому берегу.
Енергопідприємства, чи будуть туди удари? На ці 24 години ні, не буде. Так, і дивимося скриньку для лівого берега. Сьогодні ми дуже швидко подивилися лівий берег. Прям таки молнієносно. Дивимося. Позитив, гарні новини. Негатив, дерево. І гарні зміни, гарні йдуть, тут і повернення людей йде, може хтось приїде на побивку, тобто тут йде гарні, всі три карти гарні, хоча дерево лежить в негативі, але дуже гарно. Ну, якщо я навіть розкрию, чому воно в негативі, подія якась буде. Яка подія? Успішна подія. Так що ніякого негативу не буде. Ось отак і оставлю я цей розклад. Це буде, як знаєте, отак. Для лівого берега. Прекрасно. Супер. Так, всі побачили. Ну і давайте подивимося на гномах, що вони нам приготували для лівого берега Запоріжжя на ці 24 години. Може, все ж таки рашисти дадуть жінкам спокійно 8 марта прожити. Без проблем. Так, ця випала, розкрилася. Нещасний випадок. Угу. Ну, якась дитина йде там недовольна чимось, плаче, угукає, <laughs> жалується на судьбінушку свою. Будь ласка, покажіть мені, гноми, яка буде ситуація по Запоріжжю, що ви нам приготували цивільним. Так, а ну що тут? Ай, Боже. Так, для цивільних на ці 24 години, о Боже, для влади. Що ми будемо всі з цього мати? Угу, хорошо. Військовий розклад для лівого берега на ці 24 години. Ну і наша нам оця трійка. Дуже класні карти. Займ, що займ? У нас тут є гроші, не треба нам займ. Що, щось втратимо? Що займ іде? Що нам за трансформація тут падає? Сила. О, ну це класно, хорошо, согласна. З силою согласна. По ітогу. А по ітогу будемо ми мати ось такого хлопця. І помірну ситуацію, і по чашам буде у нас рідня сьогодні. Ну, хорошо. Ну, а ця, звісно, не погана карта. Ну, що робить? Порада, порада. Ось, пожалуйста. Випадає нам король, який нам дуже часто випадав на цивільних.
Бути готовими, бути розумними, бути толерантними і мати на увазі, що треба в будь-який момент приймати рішення. Ось так. Це іменно ця карта така. Так що так. Ну, оця карта мені не подобається, що тут милосердя, звісно. Воно ж з чогось вилазить, це милосердя. Чому воно тут випало? Чому випало милосердя? Ні, ну точно не із-за цього. Ні-ні-ні, а ну давай, давай, кажи, із-за чого нам випало? Із-за чого нам випало трійка милосердя, трійка мечова в військовому розкладі? Покажіть мені це. П'ятірка жезлів. От вона була у нас на дні, я вам її показувала. Ну, тут рост. Рост чого? Енергії. Енергії. Жезли – це вогняна енергія. П'ятірка – це кризисна карта, це конкуренція. Ну от, скоріш всього, що будуть конкурувати наші ППО з росіянськими. Ось і все. З росіянськими оціми всіми ракетами, дронами, всякою фігньою. Так що так. Все. Я вам показала лівий берег. Сподіваємося, що все буде гаразд, але готуємось до любої ситуації. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.